Як же було неочікувано нарешті почути, на що можна обміняти куб зі сховищем, коли починається новорічний івент, і в цьому році грудень прям насичений всілякими подарунками, тож про це все в цьому відео. Хотів би нагадати про те, що батька хоче здійснити свою ціль в 10к підписників до нового року. І тільки ви можете посприяти цьому, поставивши вподобайку і підписавшись на канал. Буду дуже вдячний за ваш актив. Гайда розбиратися, що нам розповідали розробники. І перше, що хотів би почати, так це безкоштовна підписка на преміум танк 7 рівня ІС-2 екранований. Більшість, мабуть, не зрозуміла, що підписка безкоштовна, бо так і бачу, як гравці дискутують з приводу, що підписка буде донатною. Можете радіти, підписка безкоштовна, але ось щоб її забрати, треба буде заходити в гру на протязі 15 днів поспіль, аби забрати всі частини сертифікату на цей танк. Дата початку 4 грудня, що вже досить близько. Щодо танку, то я вже казав в минулих відео, доволі броньований, а у всьому іншому копія звичайного ІСа 7 рівня. Але на халяву прям непогано, враховуючи, що окрім сертифікатів на нього будуть і інші невеликі нагороди в вигляді сертифікатів X3, уламків, бустерів і інших ресурсів, які допоможуть в прокачці танків. І маю звернути увагу, що на 11-му дні буде можливість отримати контейнер з листівками, де падає золото, що є, ну, мабуть, непоганим приємним бонусом. Також, окрім того, що буде доступна підписка, мабуть, як завжди біля підписки в крамниці будуть доступні 10 частин на цей танк, а саме сертифікати. Яка саме сума? Ну, мабуть, від 500 золота, ну, щось мені так здається. Наступна новина – це ціль ВГ добити на своєму офіційному каналі ціль в 500к підписників, як в мене, але тільки 10к. І по словам розробників, якщо це станеться до нового року, будуть подарунки всім гравцям, а саме X5 на 3 дні, а також такий собі контейнер, з яких будуть падати танки. Але варіативність цього вислову може бути як подарують щасливі контейнери, або ж взагалі сніжну кулю. Тож тут може бути доволі багато варіантів, але те, що буде щось приємне і на халяву, вже радує. І хотів би трішечки додати своїх 5 копійок. 5 копійок. Так, логічно доволі, але досить дивно, от там хтось каже з якихось незрозумілих ресурсів, що будуть давати сніжну кулю. Але таке питання. Якщо б давали сніжну кулю всім, то я думаю, ВГ про це б сказало. І вони б сказали це, тому що це буде дуже сильно бустити, ну, вас, мене. Я би дуже сильно бустив, ну, якби там кулю, типу. Хоча, де я бустив, бо в мене часу на це немає. Але Я вважаю, що буст підписників ішов би просто неймовірний на їхньому каналі, якби вони сказали, що можна буде там сніжну кулю отримати безкоштовно. Тому, мабуть, ну, як мені здається, це такий собі міф. Але хто його знає, бо вони щось там передивлялись між собою так дуже цікаво. Може і буде, хто знає. Ще один приємний бонус, так це подарунок всім гравцям, який буде знаходитись, скоріш за все, в крамниці, і це колекційний танк 6 рівня з позаминулого БП Фрості, який, само собою, можна буде обміняти на 500 золота, або ж якщо він у вас є, заберете і отримаєте компенсацію в ті самі 500 золота, що є приємним бонусом до новорічного настрою. Дата цього подарунку 8 грудня. А знаєте, що ще буде 8 грудня? В крамниці з'явиться новий колекційний танк 8 рівня Titan Charioteer. І як сказали розробники, чекати слід його в контейнерах, тобто отримати на халяву можливості не буде. Але яка ціна буде, хто знає. Але можливо, як і з іншими новими танками, за 10к золота 5 контейнерів, хоча це тільки мої здогадки. Може бути 15к золота за 3 контейнера, хто знає. Також розробники показали, наскільки буде відрізнятися бронювання нового танку від його копії. І якщо в звичайного в корпусі всього 64 мм, а в башті 30, то в нового ці показники будуть дійсно більші. Башта 196 мм, а в корпусі 160 мм, що є чимось з книг про фантастику. Тому тепер чекаємо імбу з хеш-фугасами ще й з бронею, яку можна буде приміняти в бою. Ну, чи правильно, активувати в бою. Новини щодо аукціону. В першій хвилі слід чекати на Баджера і об'єкт 252У. І це, звісно, всього декілька танків, які будуть присутні. Взагалі їх буде більше. Окрім цього невеличкого спойлеру, нас чекають зміни в аукціоні. Тепер замість звичних трьох хвиль аукціону на нас чекатиме четверта хвиля, що означатиме більше танків. І, як повідомили розробники, багато з них доволі цікаві. Тобто, можливо, будуть нові старі танки, що є теж приємним моментом. Дата початку цієї події вже буде починатися з 11 грудня, тож чекаємо на цікаві танки. Новорічний івент і його дата – це початок 11 грудня по 24 грудня. Що в ньому цікавого? А те, що це чергова можливість забрати чи отримати новий танк 10 рівня, а також отримати кулі, в яких є можливість 100% отримати танк. Звісно, який саме, це вже залежить від зірок на небі. В цьому році майже нічого не змінилося, все ті ж коробки за золото і ціна теж залишилась незмінною. 1500 за коробку і шоста безкоштовна.
Як і з коробками за вільний досвід, теж все залишилось як завжди. Перша коробка за вільний буде безкоштовна, а всі інші починаються від 50к вільного за коробку. І кожні 50 коробок ціна і відсоток будуть змінюватись, ну тобто збільшуватись. В принципі, нічого й не змінилося, окрім нової вологої мрії танкістів в вигляді нового танку. Більшість цікавиться, що за танки знаходяться в кулі. Ви бачите зараз на екрані, окрім нового танку, є ще декілька десяток і якось не густо. Але що маємо? Є навіть дев'ятки, вісьмірки і семірки, все як завжди. Але десяток не густо. Тепер від теорії до практики. Скільки ж треба награти перемог, аби забрати ланцюг і сам танк? До речі, компенсація за танк 3750 золота, що є непоганою прибавкою до фонду золота. Тож треба награти 153 перемоги на протязі 13 днів, це якщо ви хочете забрати ланцюг і танк. Але якщо ви хочете забрати ще й кулю, то ця цифра зросте до 273 перемог. І вже треба буде грати по 20 переможних боїв в день на протязі 13 днів, що є реальним навіть при таких умовах. Так, і справді новорічний івент став більш простішим, бо раніше потрібно було стільки награвати, аби забрати тільки кулю. Повторне отримання нової десятки XM66F, як завжди, буде 15к золота, тож чекаємо на таких щасливчиків. Найголовніша подія, яку чекали гравці, це обмін кубику льодом. На що ж можна буде обміняти цей куб? І не на танк, як ми собі гадали, а це золото. На цілих 2024 одиниці золота. Я вже підзабув, що ВГ полюбляли дарувати стільки золота в подарункових наборах. А в цьому році вирішили трішечки спростити. Але, як на мене, це є трішки несправедливим, так як забрати те, що ти отримав з літнього івенту, ніяким чином не розповідає про те, як ти його можеш використати, те, що він може знадобитися в новому році. Ні про що не каже, тому я 100% можу сказати, що якийсь відсоток гравців обміняли цей куб на уламки і тепер такі тю курва просрав 2к золота, що трішки скоротило гравців, які потенційно б могли підфармити трішечки золота. Хлопаки, нестандартний, да? Нестандартний вигляд, але що я хочу сказати? Знову відос, я не знаю, це відео йде дуже тяжко, і воно прервалося, типу, і мені треба з вами попрощатися в такому стилі. Тому велике всім дякую, відео на цьому закінчується. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, не забувайте за ціль до нового року в 10к підписників, буду дуже вдячний. Також дякую велике спонсорам каналу, які підтримують канал, не дивлячись ні на що. Хлопці, дякую вам. Кожного обійняв. Ну і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!